Вітаємо усіх! З вами програма «Ти молодий» і наступні півгодини ми будемо разом із вами. Молодість щаслива тим, що у неї є майбутнє, писав Микола Гоголь, а ми з вами щодня пересвідчуємося в правдивості цих слів. Саме зараз відчувається нестримний ентузіазм змінювати щось навколо себе, відкривати нові грані в звичайних речах, нестримно рухатися вперед. Герої наших сюжетів безперечно доводять, що досягти можна будь-якої мети, головне – по-справжньому цього захотіти. Усі ми повсякчас прагнемо допомогти тим, кому це необхідно. Наразі ця тема є особливо актуальною. Для потреб наших захисників постійно збираються кошти. Для підтримки їхнього духу проводяться різноманітні концерти та святкові вечори. Поряд із цим кожен намагається проявити ініціативу та бодай маленьким внеском долучитися до цієї благородної місії. Які ідеї виникають у полтавського студентства, дивіться у наступному сюжеті. Ми вже неодноразово розповідали вам про активну полтавську молодь, яка намагається будь-якими способами бути корисною та вести за собою. Ці молоді люди завжди знаходять можливість долучитися до загальної допомоги нашим захисникам, які знаходяться зараз у зоні АТО.
Сьогодні у нас такий захід благодійний, духовний, патріотичний, я б навіть сказала. Сьогодні ми будемо готувати, вчитися робити власними руками ляльку-мотанку, яка з давніх давен в Україні вважається оберегом. І дуже прикро, що доводиться цей майстер-клас проводити саме в той час, коли гинуть наші воїни, захищаючи нашу батьківщину, але та можливість, що хоча б так ми зможемо тут їм допомогти духом, підтримкою, вірою в них, найкращими побажаннями, тому що такі ляльки завжди робляться лише з чистими думками, з гарними намірами. Ця думка гріє душу, і я сподіваюся, що от ті люди, які сьогодні сюди прийдуть, які візьмуть участь, долучаться до цього всього, вони зможуть дійсно допомогти і передати. Адже не, не всі зможуть піти в зону антитерористичної операції, захищати там зі зброєю в руках, особливо дівчата. Тому ми повинні тут намагатися робити по можливості все те, що ми можемо зробити.
Співорганізатором заходу є Студентський благодійний союз.
Всеукраїнська молодіжна організація, яка зараз займається потужним розвитком регіональних осередків по всій Україні. Регіональний осередок в Полтаві є першим. двадцятого — двадцять другого лютого відбудеться з'їзд представників регіональних осередків по всій Україні. Ми запрошуємо в Полтаву активну молодь, студентство, які хочуть долучитися до родини ен ес ес. Саме тому ми проводимо цей з'їзд, бо ми віримо в те, що майбутнє країни в руках свідомої молоді. З'їзд пройде під назвою «Приїдь, навчись, реалізуй», тому запрошуємо всіх в Полтаву двадцятого — двадцять другого лютого.
Студенти Полтавського національного педагогічного університету, Полтавської юридичної академії, Полтавської державної аграрної академії спільними зусиллями намагаються змінювати щось навколо себе, створюють нові проекти, залучають до співпраці інших студентів, ведуть активну благодійну роботу.
Сьогодні ми проводимо захід, який знову ж таки допомагає нам об'єднатися і допомогти тим хлопцям, які зараз захищають нашу батьківщину, морально їх підтримати. Тому що їм іноді буває, бувають думки, це вони розповідали, що вони нікому не потрібні і якби дух у них послабшиться. Полтавська державна аграрна академія проводила в цьому році, ну, у нас є волонтерський центр «Пульс» працює, і ми на протязі всього року працювали і допомогли багатьом воїнам АТО з купівлею, ну да, обмундірування повністю ми закупили, до нас випускники звертались. Проведено благодійний бал Аграрної академії з поетом, з міст разом, да, з поетом, з кооперативним. То, ну, і на протязі Ice Bucket Challenge також ми провели, зібрали кошти на АТО. І збираємо так по групам кошти на допомогу лікування.
На базі нашого навчального закладу проводиться дуже велика кількість різноманітних заходів, останнім з яких був новорічний концерт, гроші з якого ми збирали також таку ж скриньку прозору і направляли безпосередньо в зону АТО адресово, тобто конкретному солдату направлялися кошти, і ми мали відгук звідти, що дійсно, ну, ця допомога вона була дуже вдалою.
Чому ж саме лялька-мотанка? Віддавна вона відома як оберіг. Крім того, виконує різні функції, охороняє оселю, рідних, господарство. Українці вірили, що вона приносить успіх та багатство. Секрети створення передавалися із покоління до покоління, від матері до дочки. Коли дівчина виходила заміж, мати дарувала їй ляльку-мотанку, як оберіг для нової домівки.
Лялька є символом, ну, перш за все, це, мабуть, дому, безпеки, захищеності. Можливо, навіть у когось вона асоціюється з дитинством. Тому що так чи інакше, яка б доросла людина б не була, для батьків вона завжди залишається дитиною, і навіть ті хлопці, які зараз там, вони є дітьми для всієї України.
Лялька-мотанка – це свого роду оберіг, який прийшов до нас із трипільської культури. Наприклад, ось якщо взяти мотати ляльку-мотанку, характерно їй те, що при виготовленні цієї ляльки не використовуються взагалі голочки, не використовуються ніякі ріжучі предмети. Тобто вона повинна використовуватися тільки із чистою душою, виготовлятися і з добрим серцем. Для виготовлення ляльки потрібна тканина, яка є взагалі в домі. Ну, раніше не було такого, що можна зайти було в магазин і купити все для хендмейду, да? А ось використовувалося те, що було в хаті. І, наприклад, голову ляльки-мотанки бралися, бралися, ну, не робилися очі, тому що вважалося, що якщо в ляльки є очі, то в неї може вселитися злий дух. І це буде дуже погано для їхньої дитини, так як в залежності від того, де буде використовуватися ця лялька, чи вона, чи дитина з нею буде гратися, чи вона просто стоятиме як оберіг у домі. Не використовувалися, так і не використовувалися очі, а робився хрест.
Кожен елемент ляльки-мотанки є символічним і несе в собі глибокий зміст.
Хрест означає символ сонця, Ра. Він може бути різного кольору. Наприклад, якщо взяти хустинку, то вона є символ неба. Якщо взяти, наприклад, сорочечку ляльки, це три начала – минуле, теперішнє і майбутнє. Спідничка уособлює землю, а ось фартушок уособлює багатство жінки.
Безперечно, спільна діяльність об'єднує. Студенти мають чудову нагоду повчитися одне в одного, перейняти нові вміння, поспілкуватися, поділитися своїми думками. Вони не скаржаться і не нарікають, що не всі долучаються до подібних заходів.
З тим, що у нас є неактивна молодь, це вже доказано і е, науково, що завжди є п'ять або десять відсотків активної молоді, а дев'яносто відсотків це вже е, люди, які, яких потрібно залучати. Якщо ти їх зацікавиш, то тоді вони зможуть взяти участь, якщо для них це буде цікаво.
Але всі ми розуміємо, що починати треба завжди із себе.
Ще з дитинства я вірю в свої сили, і мені, мене надихає, мені надає жагу працювати віра в те, що одна людина може щось змінити в цьому світі. А, а якщо це буде команда, живий організм, то я вірю, що змінити можна майже все, можна зробити нову країну.
Студенти так щиро вірять у перемогу, у те, що добро зрештою сильніше. Головне, щоб кожна людина змогла зазирнути всередину себе і чесно дати відповідь на питання «Хто я? Що я можу зробити, аби бодай трішечки допомогти іншому, розрадити його, підтримати?»
Перш за все, я дуже б хотіла, аби ну, люди не залишалися байдужими, оскільки ну, такі події, вони дуже виснажують. І якщо там на початку ще люди якусь активність проявляли, то зараз вона трошки стихає, стихає, і дуже страшно, якщо взагалі люди ну, якби будуть ігнорувати те, що відбувається. І, безумовно, напевно, студенти мають дуже активно брати участь в заходах, які відбуваються, тому що прикро, коли проводять захід, а на нього приходить дуже мало людей. І студенти не дуже активні навіть на зимових канікулах, коли часу не, в принципі, вдосталь.
Я б хотіла побажати миру, миру над головою всім і, напевно, якихось високих цілей і натхнення, натхнення щось змінювати, робити себе кращими і світ навколо.
Ми щиро віримо і будемо сьогодні вкладати цю віру в свої вироби, в те, що дуже швидко це все закінчиться, все буде добре і більше наші люди не будуть гинути, а ми будемо жити в мирній країні. Ми з вами, ми віримо в вашу з нами перемогу, що все обов'язково буде добре. За вас вся Україна. Бережіть себе, будь ласка, Бог з нами. Ми всі за вас молимося.
Відомо, що лікувати можна не лише тіло, але й душу. Мистецтво сприяє цьому. Кожен зі мною погоджується. А Олександр Блок якось сказав, що мистецтво, як і життя, слабким не по плечу. Тож можемо тільки уявити, якою потужною силою володіють наші митці, стільки внутрішньої енергії вкладають вони у свої твори, аби ми з вами могли споглядати, милуватися, радіти від того, що долучені до найглибшої таємниці, таємниці людської душі.
Полтавський обласний центр естетичного виховання учнівської молоді організував обласний конкурс мініатюр серед педагогів декоративно-ужиткового та прикладного мистецтва позашкільних навчальних закладів.
Був конкурс об'явлений ОЦВОМом серед керівників гуртків, будинків дитячої творчості, вчителів образотворчого мистецтва на створення мініатюри, щоб самі керівники показали свою творчість, дали їм змогу. Цей конкурс я теж приймала участь, я судила його, була членом журі. І зараз за результатами цього конкурсу ми зробили виставку лауреатів та переможців, щоб вже і нагородити їх урочисто у прес-центрі буде нагородження, концерт буде, і буде ще два майстер-класи, щоб показати ще цікаві види мистецтва – це живопис і килимарство.
Представлені роботи на виставці вражали своїм різноманіттям. Тут ми побачили і графіку, і живопис, і ліплення, і вишивку, паперопластику, в'язання, деревообробку тощо. А разом усе це створювало неперевершене поєднання народних промислів і високої культури.
Конкурс мініатюр проводився в дві тисячі чотирнадцятому році у жовтні місяці. Він був проведений вперше. І переможці цього конкурсу експонують свої роботи сьогодні тут, в цій залі. Всього долучилося вісімдесят дев'ять учасників, тридцять два переможці сьогодні виставляють свої роботи в залі. Перш за все, нас цікавило розкриття теми, адже тема конкурсного завдання була «Автентичні мотиви у сучасному мистецтві». Не секрет, що сьогодні це досить актуальна тема, більш того, вона передбачає пошукову роботу якусь, вивчення якихось, можливо, символів, адже пов'язана відповідно тема, дослідження чогось нового і інтерпретація вже у сучасному мистецтві.
Перейняти педагогічний досвід було чи не найголовнішою мотивацією, аби взяти участь у заході, говорять його учасники. Адже професійна майстерність, з якою стикаєшся на виставці, говорить про неабиякий творчий потенціал полтавських майстринь.
Я займаюся керамікою тільки, хоча мені дуже симпатизує дерево, наприклад, бісер. Як одні кажуть, як ти можеш з глини, а мені здається, боже, як можна з дерева так щось зробити або з бісеру. Звичайно, дуже гарні роботи. Дійсно, конкуренція була достойна.
Ну і Ага. І що для вас є ключовим джерелом натхнення?
Джерелом натхнення, мабуть, на народна творчість є.
Угу.
Я люблю переглядати Старі журнали, якісь, ну, старі, там, де по, по творчості, звичайно, роботи. Або в інтернеті щось таке, те, що робили давно, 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 давно.
Учасників та гостей заходу привітали вихованці Народної школи сучасної хореографії «Тотус» та ансамбль спортивно-бального танцю «Натхнення» обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. У кожного із учасників свої вподобання. Усі посміхаються, діляться емоціями, радіють з того, що можуть долучитися до творення прекрасного.
Я дуже люблю працювати своїми руками і е, надихає, звичайно, це наша українська культура. Цей конкурс спрямований на те, щоб показати, якою є багатогранною наша українська культура. І от що бачимо з виставки, що справді дуже багато технік використали, дуже е, різні, різнопланові роботи і дуже гарно все виходить.
Різні техніки були використані у цьому конкурсі. Це і бісероплетіння, це і різьба по дереву, різьблення по дереву, це і кераміка та багато інших. Але ці всі види мистецтва, вони є традиційними і, наприклад, не досить було складно відобразити тему у такій інтерпретації. Проте, як, наприклад, бісер, якщо брати цю техніку, то це вже було складніше. І по роботах навіть видно, що чітко прослідковується ідея відродження автентичності у сучасних техніках.
Вони із задоволенням говорили про те, що саме їх надихає.
Якщо ви бачили мої роботи, там головні герої птахи. Це взагалі моя любима, <laughs> улюблена моя тема.
Безперечно, не всі ми можемо бути творцями, але кожен повинен прагнути хоча б наблизитися до розуміння генія мистецтва. Воно прекрасне і вічне, адже несе красу, добро, гармонію, внутрішню силу. А всім, хто бажає навчитися творити шедеври з простих підручних матеріалів, бажають...
Тут найбільше терпіння треба.
І побажати, звичайно, творчості, і все в них вийде.
Мабуть, немає дівчат, яким би не хотілося бути гарними. Дійсно, жіноча врода в усі часи творила дива. Так важливо почувати себе природно і впевнено, повсякчас наповнюючи внутрішній світ і вдосконалюючи зовнішній вигляд. Чим є краса для вихованок модельних агенцій, дивіться далі.
Жіноча краса, на мою думку, це е, творчість самої людини, її, її красота від природи дана Богом.
Мені здається, що справжня краса потрібна бути е, ну, внутрішня.
Когда женщина ощущает себя женщиной, когда она женственная, ну, это видно в ее поведении, и он- она искрится. Ну, это любовь и счастье, вот, залог этому.
Це насамперед ем, баланс у собі та впевненість у собі і гармонія у душі.
Дівчина, вона повинна бути не тільки красива, а ще й здорова, тому що здоров'я – це залог любої краси.
Вона має берегти її, цінувати та любити себе.
Любити себе – це перша запорука успіху. Приймати себе такою, яка ти є, при цьому постійно працюючи та вдосконалюючи себе. Саме це було головним кредо конкурсу моделей «Модний квартал», який днями відбувся у Полтаві.
В рамках цього заходу відбудеться конкурс «Юна модель» весна дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто старт нових моделей і перший вихід їх на професійний подіум. Також приймають участь професійні моделі в якості заохочення для молодого покоління. Сьогодні у нас приймають участь близько дев'яноста п'яти учасниць. Також приїхали театри мод, наші партнери, участвують Полтавський театр мод, це театр мод «Силует» і театр мод «Марго». Також приїхав театр танцю і моди із міста Комсомольськ «Престиж». І, здається, все. А з, з різних міст приїхали до нас учасники. Міста Одеса, Тернопіль. У нас також будуть приймати участь діти з Нікополя, Комсомольська, Олександрії.
Дівчата виступають, змагаються за номінацію «Краща модель» фешн-шоу.
Які колекції одягу тут представлені?
Я взагалі не знайома з програмою, але мій колектив представляє дві колекції – це фешн-паті та бандитки.
Також будуть в рамках цього заходу відбуватись конкурс однієї сукні. На цей захід представили свої витвори, власне, полтавські дизайнери, та також приймають участь дизайнери колекції. Колекція у нас є з міста Вінниці, це Анастасія Селезньова.
Буду показувати авангардний костюм, вечірнє плаття та футболку.
Серед представлених колекцій були барви дитинства, ляльки, льон та багато інших.
Есть разные черты э, красоты, и главное, чтобы все в целом смотрелось красиво.
Якщо дівчина дуже красива, е, так, чоловік е, будь-який е, до цієї красивої дівчини буде старатися познайомитися з нею.
Моника Беллуччи очень мне нравится. Она вот действительно женственная.
Бувають такі дівчата, що багато хто вважає, що вони не гарні, а насправді вони гарні душею.
Переможці діляться своїми враженнями і внутрішніми відчуттями.
Хочеться плакати від радості, хочеться всіх обійняти, всіх, е, всім сказати дякую. Я бажаю всім щастя, здоров'я, перемоги.
Кожна людина, як особистість свідома і духовна, є творцем своєї реальності. Усі ми своїми думками, словами, емоціями, почуттями, діями, зрештою, впливаємо на те, що відбувається навколо нас. У світі немає поганих чи хороших, кращих або гірших, є лише наш свідомий вибір. Пам'ятайте про це, і якщо виникає питання, коли ж його почати змінюватися, відповідь завжди однозначна – починайте прямо зараз. З вами був проєкт «Ти молодий». Побачимося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, один, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.